Наступне навчальне відео було створено у співпраці факультету біомедичної інженерії Чеського технічного університету в Празі та першої хірургічної клініки. Лікувальні положення хворих. При положенні пацієнта ми використовуємо засоби, які допомагають утримувати хворого в бажаній позиції, щоб уникнути утворення пролежнів. Засоби є миючими і зберігаються у відділенні в шафах. Лікувальні пози є важливою частиною всього лікувального процесу. Деякі ліжка мають на пультах управління функцію латерального нахилу, тобто положення зі сторони на сторону. Ця функція підвищує ефективність профілактики декубітусів та знижує фізичне навантаження на персонал під час маніпуляцій з пацієнтом. Положення на спині – супінація. Положення супінації, положення на спині загалом найкраще переноситься пацієнтами. З іншого боку, положення на спині є непридатним через вищий ризик пневмонії та утворення пролежнів в областях предрозположених місць, якими є п'яти, крижова кістка, лікті, плечі, хребта сьомого шийного хребця, вершина голови. Положення на боці. Це основне положення, яке ми використовуємо у пацієнтів для профілактики утворення пролежнів. Нижні кінцівки зігнуті в колінах, тулуб перпендикулярний до підкладки, а голова підкладена в осі. Полоха має антиспастичний вплив і запобігає виникненню декубітів в області крижів. У цьому положенні відбувається хороше дренування бронхолегеневих секретів. Гомілковостопний суглоб у середньому положенні можна підкласти. Пацієнт в цій позі дуже схильний до утворення пролежнів, тому використовуємо засоби для профілактики виникнення декубітів та частіше контролюємо предилекційні ділянки, до яких належать, зокрема, щиколотки та коліна, в тому числі на внутрішніх сторонах. Бік, великий вертлюг, лікті, плечі, скронева область, вуха та голова. Половинно на заднє положення. Це середнє положення між положенням на боці та на спині. Тулуб має бути повернутий назад і підпертий подушкою по всій його довжині, в якій ми уникаємо того, щоб нижня рука була стиснута.
Положення Фаулера. У цьому положенні у хворого піднята верхня половина тіла за допомогою опори або регульованої панелі ліжка. Положення забезпечує оптимальну вентиляцію легень. Займають пацієнти з захворюваннями серця, легень, а також після операцій у черевній та грудній порожнині. Легка позиція Фаулера утворює кут сорока п'яти градусів. Повна позиція Фаулера утворює кут дев'яносто градусів. Щоб хворий не сповзав у ліжку, до ніг вкладаємо м'який пінний валик або прямокутник. На підошви ніг під впливом гравітації створюється великий тиск, тому ми їх регулярно перевіряємо, щоб переконатися, що не утворюються пролежні. Коліна зігнуті, голова знаходиться на одній лінії з хребтом. Ортопноїчна поза. Хворий сидить, верхні кінцівки спираються на обідній стіл, узголів'я ліжка або підкладені підкладками для позиціонування. Опущені нижні кінцівки спираються на підлогу або сходинки. Це обмежує венозне повернення до серця і в переповнене легеневе русло. Хворий часто сідає навіть поза ліжком, сидячи за столом або спираючись на стілець. Ортопноїчна поза полегшує залучення допоміжних дихальних м'язів при утрудненому диханні, її шукають пацієнти з ортопноєю, тобто важкою задишкою. Преференційні місця в положенні сидячі: стопи, стегна, куприк і сідниці, крижова кістка, лопатки і грудні хребці. Положення Тренделенбурга. Хворий лежить на рівній поверхні, голова знаходиться на осі хребта, ліжко нахилене на п'ятнадцять до тридцяти градусів.
Верхні кінцівки вільно вздовж тулуба. Нижні кінцівки можуть бути в легкій флексії, в тазостегнових і колінних суглобах. Стопа повинна бути утримувана під прямим кутом. Положення забезпечує краще кровопостачання мозку та наповнення кров'ю верхньої частини тіла і часто використовується в інтенсивній терапії для кращого забезпечення центральних венозних доступів. Положення погіршує вентиляцію легень, підвищує внутрішньочерепний тиск і венозний повернення до серця, а також центральний венозний тиск. Зворотне положення Тренделенбурга. Протилежність попередньому – це положення, показане пацієнтам з порушенням артеріального кровопостачання нижніх кінцівок. Положення між боками і животом. Підходяще положення для полегшення тиску на уразливі місця для пацієнтів, які добре переносять це положення. Ліжко знаходиться в горизонтальному положенні, хворий лежить на животі. Голова трохи підкладена і повернута вбік. Грудна клітка може бути підкладена подушкою, живіт і таз лежать вільно. Нижня кінцівка може бути виставлена вперед. Недоліком є сильний вплив гравітації на шийний і поперековий відділи хребта, задишка у хворих із захворюваннями серця та дихальними проблемами. Преферальні місця в положенні на животі. Підйоми і пальці, коліна, шипи лобкової кістки, тильна сторона руки, лікті, плечі, обличчя.